Дорогі наші любі гімназисти, дозвольте мені привітати вас від імені адміністрації закладу, всього педагогічного колективу та персоналу з прекрасним, чудовим християнським днем Святого Миколая. Дозвольте мені побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, перемоги нашого Зе Се У, а найперше хліба на столі, найкращих тільки вражень, позитивних емоцій і богатирського міцного здоров'я не тільки вам, а й вашим родинам, всім тим, хто вас оточує, хто зігріває вас любов'ю і ласкою. Дай Боже за рік діждати нам нового Святого Миколая же в мирній, добробутній країні.
Доброго святкового дня, дорогі друзі! Ми вже з вами звикли зустрічати Новий рік із Дідом Морозом і вважаємо, що так було завжди. Тим часом не так давно в Україні Новий рік стали зустрічати Святим Миколаєм, більш знаним у народі як Миколай Чудотворець.
Миколай, чудотворець, одне з найулюбленіших народних святих, з іменем якого пов'язано безліч легенд та переказів. Купці, мореплавці та землепрохідці бачили у святому Миколаєві свого охоронця і заступника. Миколая шанували в Україні, вважаючи його покровителем війська Запорозького. Ще за життя його називали батьком сиріт, бідних та нездоланних.
Народився він у місті Паталії, що в південній Італії, біля двісті вісімдесятого року. Після смерті батьків сімнадцятирічний Микола роздав усе своє майно бідним людям і вирушив до Палестини вклонитися святим місцям.
Повернувшись, він став священником. Відтоді Миколай допомагав усім, хто потребував його допомоги. Хворих лікував, рятував рибалок, запобігав стихійному лихові. Незважаючи на високе становище в церкві, Миколай був людиною скромною. Носив простий одяг, їв один раз на день, не досипав, віддаючи нічний час молитвам. У грудні триста сорок третьому році Миколай помер.
Тож легенди говорять, що кожного року у зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай спускається по срібній нитці з неба, сивобородий, у золотистій накидці. Він приходить до кожної хати, розкладає дітям подарунки, чи то під подушечку, чи в черевички, не обминаючи жодної дитини.
дві тисячі двадцять другий рік. Особливий рік, коли на нашу рідну землю прийшла страшна непрохана війна. І цього року діти не просять якихось великих подарунків, а просять миру. Вони благають Миколая Чудотворця, аби він зробив чудо, зупинив війну в Україні.
Тож почуй нас, Святий Миколаю, діти України моляться та просять миру, хай здійсняться найзаповітніші дитячі мрії, нехай прибуде у кожну родину довгоочікуваний мир, здоров'я, щира втіха та любов.
Попрошу у Миколая зовсім небагато, аби всі були здорові, хто живе у хаті, щоб закінчилась війна і мирно в світі стало, щоб добро, любов і мир знов запанувало. Нехай Боженько з небес зглянеться над нами і розквітне Україна щастям і піснями.
Попрошу у Миколая закінчення війни, щоб вернулись з поля бою доньки й сини, щоб розквітла Україна калиновим цвітом, щоб лунала наша пісня усім білим світом, щоб лани широкополі колосом налились, а та славна калинонька в лузі не схилилась.
Давай.
Попрошу у Миколая мрію кожного із нас, щоб з ріднесенького краю ту орду прогнали враз, щоб тікали і спіткались від могутніх Зе Се У, бігли і не оглядались, ось що дуже я прошу.
Попрошу у Миколая дуже щиро нині, щоб приніс нам перемогу і добро в родині, щоб солдатам він приніс в чобітку дарунки, силу, мужність і відвагу, і наші обладунки, щоби всі захисники та й не знали втоми, хай повернуться живими всі вони додому.
Попрошу Миколая кожному тепла і води, і хлібу, в душах добра, щоб зібралася уся родина за святковий стіл святкувати перемогу дочки, синів.
Попрошу Миколая миру спокою в країні, а ще дуже я благаю снів солодких для дитини, щоби дітки всі сміхались, бачили у снах лиш казку, щоби грались і навчались, дай любов їм і щиру ласку. А ще прошу Миколая, щоб батьки були здорові, дуже сильно я благаю злагоди для них любові.
Попросю я Миколая на землі шматочок рая, щоб дитина звеселилась і родина не журилась, припинила, що війна і Україна зацвіла. Ну і більшого не треба, хіба мирного лиш неба. Вірю, Миколай почує, дар блажений подарує.
Попрошу у Миколая ласки добра, щоб рідненька Україна квітами цвіла, щоб здобути перемогу ближче до Різдва, де в колядках прославляти Ісуса Христа.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
У Вифлеємі, в стані на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.